Арістотель, Метафізика. Книга третя, розділ третій. Чи є роди началами сущого? Отже, стосовно цих питань є багато труднощів. Як слід вважати, що дослідити істини, і що до начала слід вважати стихіями та началами роду, чи радше ті первинні складники, які містяться в кожному сущому, як стихіями та началами звука, вважають ті, з яких складаються первинні звуки, а не спільний людей звук мовлення. І стихіями геометричних доказів ми називаємо такі докази, яких містяться в інших доказах або всіх, або в більшості. Перефразуємо стихіями геометричних доказів і ті постулати, які в геометрії треба довести насамперед, що спираючись на них, доводити решту. Крім того, ті, хто скаже, що в тіл є більше, ніж одна стихія, і ті, хто скаже, що одна, вважають началами те, що тіло складається, і що утворене, як от Емпедокл вважає стихіями вогонь і воду, і те, що разом із ними, землю, повітря, з яких суші складені як з наявних із них складників, але не називає їх родами суші. На додачу до цих, як само, і зрештою речей, якщо хтось захоче розглянути природу, наприклад, ліжка, то коли з'ясує, з яких частин складене і як ці частини сполучені, тоді і пізнає його природу. Виходячи з цих логосів, підстави міркувань, роди не могли б бути началами сущих. Якщо ж ми кожну річ пізнаємо через визначення, а роди є началами визначень, необхідно, щоб роди були началами визначуваними, і якщо досягти виду, це насправді є здобути знання сущих, відповідно, до яких названі ці сущі, та роди є началами видів. Здається, що деякі з цих, що називають стихіями сущих одне, або суще, або велике, то мале, застосовують їх як роди. Проте неможливо говорити про начало обома способами, адже голос усі один, але іншим буде визначення через роди і те визначення, яке каже нам, від чого є похідним ті складники речі, що містяться у цій речі. До того ж, якщо вже роди більше є началами, то слід вважати началами перші роди, або ті останні роди, що присуджуються неподільними, тобто індивідуальними речами певного виду. Адже і це суперечливо. Якщо загальні засади завжди є більше началами, ясно, що началами мають бути найвищі роди, бо їх, бо їх говорять про все це. Тому в сущі буде стільки начала, скільки є перших родів. Так що суще та єдине будуть началами та усями, адже це найбільше говорить про всі сущі. Адже ні єдине, ні суще не можуть бути одним родом сущі, адже необхідно, щоб у кожного роду були видові відмінності, і кожна є лише одна, але начало неможливо ні присуджувати види роду їх їхнім власним видовим відмінностям, ні присуджувати їм же рід без його видів.
Наприклад, визначимо людину як двоногу істоту. У цьому прикладі істота – це рід, людина – це вид, а двонога – видова відмінність. Вид роду неможливо присуджувати видовій відмінності, тобто не можна стверджувати, що всі двоногі люди. Неможливо також присуджувати ті же видові відмінності рід без виду, тобто не можна стверджувати, що всі двоногі істоти. Відволікайтесь тут від проблеми двоногої істоти без пір'я, адже від питання коректності, так і відібрані видової ознаки. Скажімо лише, що контрприкладом для обох цих присуджень може бути двонога статуя людини. Таким чином, всяка видова відмінність а. Передбачає за межами роду і б. Не може визначатися через те видовою відмінною, чого вона є. Тому якщо єдине або суще є родом, жодна видова відмінність не буде ні сущим, ні єдиним. Єдине або суще не є родом саме тому, що всяка видова відмінність, якщо ми щойно переконалися, пробуває і за межами роду. Отже, приписавши зворотні і взявши, наприклад, суще як рід, визначивши істоту як живе суще, ми за логікою, описаною в попередній примітці, доходимо парадоксальним тез, не можна стверджувати, що всі живі є істотами, і не можна стверджувати, що всі живі є сущими, оскільки я насправді всі живі є істоти і сущим, не означає, що всі співвідношення сущим, і так само єдиного, і всіма сущими єдиними, не застосована логіка співвідношення родів з видами. Але якщо немає родів, не буде начала, якщо вже началами є роди. Крім того, і проміжні роди, взяті разом із притаманними видовими відмінностями, будуть родами аж до неподільних, зараз же одні проміжні вважаються родами, а інші ні. Наприклад, чотиринога істота є проміжним родом між вищим родом істота і, і видом кінь чи собака. Ні до чого з видів відмінності не більше начала, ніж роди, але якщо вони начала доведеться сказати, і виникають незліченні начала, надто якщо хтось вважає началом перший рід, втім, якщо єдине більше виглядає як начало, а єдине неподільне, цілком неподільним є неподільне за кількістю або за видом, і спочатку за видом. Неподільне за видом раніше, ніж неподільне за числом, оскільки неподільне за видом не ділиться за числом, а індивидів одного виду, але навпаки. А роди діляться на види, і більше єдиним було б те, що присуджувалося в останньому об'єкту присудження, адже для них будь-яких людей людина не є родом. Перефразуємо, роди діляться на види, тому вони менш єдині, а ті підвиди, які присуджуються в останню чергу за послідовністю, рід присуджується виду та й підвиду, а підвид індивіду. Зокрема, найближче, що можна присудити кожній окремій людині, це власне те, що вона є людиною. А що не в зазначеному сенсі, це присудження є останнім і найбільш єдиним, адже воно вже ні про що не ділиться, але воно є неродовим, а підвидовим. Крім того, тих речей не є попереднє і подальше та родове, що в них не може бути чимось поряд із ним, наприклад, якщо перше число двійка, не може бути якогось числа поряд із видами чисел, і так само не може бути якісь то схеми поряд із видами схем. Цей вираз наводить на думку, що для Аристотеля одиниця так само не є числом, а є радше числоутворювальним началом, так і суще чи єдине не є родом. В порівнянні у книзі метафізики коментарі Аристотеля до Платонової теорії походження чисел з одним та невизначеної двійки. А якщо такого не може бути в цих прикладах, тим паче в інших прикладах не будуть роди поряд із видами, адже вважають, що роди найбільше є властивими саме цих схем та чисел. У неподільних адже немає попереднього і подальшого. Крім того, є краще, гірше, краще завжди попереднє, і вже тут є може бути їхнього роду і поряд з видами. Відповідно, це останнє зауваження Аристотеля можна застосовувати до згаданих наприкінці попереднього речення неподільних, що веде до нас до такого антиплатонічного міркування. Числа складаються рід і вид двійки далі, і немає числа їх такого поряд із числами цього роду. Неподільні індивіди не складають такого роду, як числа, а вони припускають краще та гірше. І вже тут застосована та, та сама логіка, що і з рядом чисел, тобто немає неподільним, і такого поряд з кращими і гіршими неподільними. З цих міркувань дається, що присуджування неподільними радше началами, ніж родами, проте нелегко сказати, як знов-таки слід розуміти ці начала, адже начало і причини належать бути поряд із речами, началом яких вони є, і бути спроможними існувати окремо від них. Так чому ж є підстава вважати, що щось існує поряд із одиничним, як не тому, що воно присуджується як загальне, і всьому, якщо саме через оце, то слід радше вважати началом і загальніше, як те, що начало могло бути перші роди. Розділ четвертий. Як можливо знання окремо суще, чи ті самі начала для тлінного та нетлінного, чи є єдине і суще? Проте є наявною трудність щодо цих питань, яка тяжча за всіх, і найнеобхідніша для розгляду, і про яку зараз буде логос, тут розмова міркування. А саме, що немає нічого поряд із одиничним речам, і цих одиничних безліч, то як можливо осягнути знання цієї безлічі? Адже ми пізнаємо все настільки, наскільки йому притаманне щось одне і те саме, і наскільки йому притаманне щось загальне. Але якщо не є необхідним і належить, щоб хтось існувало поряд із одиничним речами, то необхідно було б щось поряд одиничним речам існування роди, або останнє, або перші, що якщо не з'ясували, то це неможливо.
Крім того, якщо передусім щось є поряд складеним цілим, яке утворюється щораз, як щось присуджується речовині, якщо таке є, мусить воно бути поряд усіма такими цілими, чи поряд з одними бути, а поряд з іншими не бути, чи не бути поряд з будь-чим. Тобто, якщо щось є поряд із складеним цілим, то з найбільшою ймовірністю це має бути щось властиве цілому складеному речовинами, щось притаманне в речовині, форма числа тощо. Далі стислий перефраз цього звороту знаходиться в переказі Гочева. Припустимо, що є щось відмінне від складового цілого, і що це найбільше можливо тоді, коли щось сказане про матерію. Якщо ж немає нічого поряд з одиничними речами, то не могло й бути і нічого оглядного, і все є чуттєвим і ні про що немає знання, хіба щось скаже про чуття і знання. Крім того, в такому разі не було б нічого вічного і нерухомого, адже всі відчутні речі тлінні та нерухомі. Але якщо немає нічого вічного, неможливо, що було і виникнення. Варто побіжно зазначити, що ця стисла форма Аристотеля ляже в основу однієї з найбільш популярних християнського богослов'я доказів буття Бога, третього з п'яти усталих доказів, прилічених Томою Аквінським. Якщо все суще виникає і гине, тобто може бути і не буде, виникнення не може початися. Отже, у світі неодмінно має бути щось, що не може не бути, і це є Бог. Наступне речення, пояснює, що для Аристотеля, це єдина можлива альтернатива гіпотезі нескінченного ланцюжка причин, яку не відкидає як таку, що цілком унеможливить пізнання будь-яких причин. Адже необхідно, щоб було щось, що виникає, і що воно виникає. Останній з цих у ланцюжку виникнення має бути невиключним, якщо тільки цей ланцюжок зупиняється, а виникнути знесущо неможливо. Крім того, якщо є виникнення і рух, необхідно є і кінцева межа, адже жоден рух не, не безмежний, але в цьому руху є завершення. І не виникає те, що неспроможне виникнути, а виникло необхідно є щойно воно виникло. Крім того, якщо речовина є через те, що є, не виникнуло, тим більше є добра підстава, щоб була усія, а саме неї усія щоразу стається речовина. З цього міркування Аристотеля йдеться про виникнення усії, якої речовини стає щоразу, як вона стає чимось. Як ми побачили далі, це означає, коли речовина набуває певної форми. Відповідно, від усії усію слід розуміти складене ціле, тобто ціле, яке складається з форми та речовини. Аристотель розглядає це розуміння усі поряд із кількома іншими і зрештою відкидає його, зосередившись на припущенні, що усію радше є формою сполучення речовини і форми, якщо є усієм, то лише в похідному, а не в первинному сенсі. Поточну думку Аристотеля можна переказати так: у більшості ситуацій, що бути треба виникати, Це не стосується лише вічних речей. Якщо речовина є завжди, хоча вона і не виникає, тим паче є підстава бути, що виникає як похідний від речовини. Якщо ж не буде нічого, і тим речовина стає, від цієї речовини не буде геть нічого. Якщо це неможливо, необхідно має бути щось поряд із складеним цілим, а саме вигляд і форма. Нагадаю, що співвідношення Аристотеля значень грецької морфі і ідос є предметом великої дискусії та розбіжності. Показово, що в нині коментованому фрагменті вираз тін морфі кето ідос прокладається як вигляд і форма. Вигляд чи форма, образ та форма, образ або форма, форма чи вид, форма і вид, конфігурації форми, вигляд, тобто, тобто форма. Конфігурації і вигляд, форма й ейдос, навіть форма і суть. Докладніше про стратегію відтворення терміну морфі ідос у цьому прикладі дивиться передмові. Але якщо хтось і наважить, зважатиме так, виникає трудність стосовно чого це покладати, а стосовно чого ні. Якщо це неможливо застосувати цю думку, то всього ми не могли вважати, що існує якийсь будинок взагалі, поряд з якимось конкретними будинками. Черговий закид на адресу Платонових ейдосів тут Аристотель подає, як самочевидно, що ейдосу будинку, будинку як такого немає серед сущих. До чого ж ця єдина усія буде у всіх однорідних сущих, наприклад, у всіх людей. Але це химерно, адже все, що має одну усію, одне, отже багато різні сущі мають у кожному роді багато усів. Але й не безглуздо, разом з тим, як речовина стає кожним із цих сущих, як складене цілим, є цими обома. Крім того, стосовно начала можливе таке утруднення. Якщо вони будуть єдиним лише за видом, то навіщо не буде єдиним за числом? І навіть саме єдине і саме суще. Єдине єдине і суще началом, але якщо всі начала єдине лише за видом і не за числом, виходить, що навіть на рівні начал є багато єдиних і багато сущих. Як же тоді буде можливо що знати, що не буде чогось єдиного у всіх сущих? Якщо навіть начало єдині, лише за видом, то окремі сущі мають не одне начало, а різні начала, що належать до одного виду. Здається, що це підтверджує знання, оскільки ми пізнаємо все настільки йому притаманним, одне й те саме і загальне. Порівняння цієї проблеми наприкінці тринадцятої книги метафізики. Втім, якщо воно одне за числом і кожне за начало є одним, а не те, які в відчутних речах, різними у різному, наприклад, у того самого за видом складу, і начало та за видом ті, які за числом є різним складом одного виду. Притаманні різні начала, якщо це так, то як і з відчутними речами, але начало суще є кожне одним за числом, тобто не чимось загальним, а чимось одиничним, як окремі відчутні речі.
Ніщо інше не існуватиме поряд із стихіями, адже немає жодної різниці сказати одне за числом і одиничне, бо коли ми говоримо одиничне, маємо на увазі одне за числом, а загальне – це те спільне, що є в цих одиничних сущих, тобто само якби стихії звуків мовлення, первинні складники, з яких сформуються звуки мовлення, були обмежені числом, тобто кожна стихія звуки мовлення сучасної мови, кожна фонема, знову таки була не чимось загальним, а чимось одиничним, так само як окремі речі, продовження речення доводить, що попри буквальне звучання цього звороту тут йдеться про обмежену кількість фонем. Необхідно мало б бути стільки всіх літер, скільки цих стихій, не було б двох чи більше однакових літер для тих самих стихій звуків. Якщо кожна фонема є чимось загальним, а чимось одиничним, вона є неповторним і не може одна відповідати двом або більше, ніж двома однаковими літерами. У такому разі кожній неповторній одиничній фонемі стихії звуків мовлення має відповідати так само неповторна літера, що, звичайно ж, унеможливлює письмове мовлення, втім, як і усне. Це міркування має проілюструвати щойно висловлену загальну тезу Арістотеля. Якщо начало суще одиничним, а не загальним, тобто одним для багатьох, у всесвіті не може бути нічого, крім стихій, як альтернативних складників сущого. У сполученні попереднім міркуванням це означає, що парадоксальним є уявлення про начало і як єдине лише за видом, тобто множині, але належні до одного виду, як єдині за числом, тобто одиничні як окремі речі. Порівняння міркування про цю тему у книзі дванадцять та книзі тринадцять. Ніяк не меншу трудність припускали і нинішні попередні мислителі, і ті самі чи різні начала тлінних і нетлінних суші. Якщо ті самі, то як це стається, що одні суші тлінні, а інші нетлінні, і з якої причини? Послідовники Гесіоди і всі багато богослови, які розмірковували лише про те, що було для самих правдоподібне, і нами нехтували, адже вони вважають началом богів, і кажуть, що все породжується з богів, і що смертним стали всі, хто не скуштував нектару і амброзії, явно висловлюючи ці назви, і зрозумілі для них самих, але те, що вони назвали про дії цих причин, вище нас і нашої здатності розуміти. Справді, якщо боги торкаються нектару та амброзії ради свого задоволення, це не означає, що нектар і амброзія причинами їхнього безсмертя. А якщо вони є такими причинами, то як могли б бути вічними ті, хто потребує їжі? Втім, ті, що мудрують про міфічне, не гідні ретельного розгляду, а тих, що розмірковують доказами, слід довідатися розпитуванням, чому з-поміж суші, які походять від тих самих причин, одні суші є за природою вічними, а інші гинуть.
Оскільки ж вони не називають причину і немає добрих підстав, що було б ясно, що у цих двох видів суші напевно ті самі начала та причини. І той, про кого можна було сказати, що з них тут можна найбільше погодитися. Емпедокл і він зазнав невдачі на тому самому, адже він визнає певне начало, ворожнеча причому причиною тлінну, але здається, якщо вона не меншою мірою такої породжує все, крім єдиного, насправді ж бо саме з цього ворожнечі і з цього походить все інше, крім Бога. Принаймні він говорить, із цих все було, і що є, і буде потім, виросло деревом, і чоловіки та жінки, і дикі звірі, птахи, і риби живуть у воді, і безсмертні боги. Грецьке ексо має значення крім, а також зовні після. Лоусон Танкред бачає тут значення з, перекл... з і перекладається як породжує з єдиного. Двох начал любові та ворожнечі Емпедокла про природу. Але і без цих міркувань воно очевидно, якщо була б ворожнеча, не була б речах все, як він говорить, було б одним, бо щоразу вони начала речі реалії. Сходилися, ворожнеча стояла якнайдалі. Буквально ворожнеча стояла крайньою. Через це і випливає, що найщасливіший Бог менш розсудливий за всі інші, адже Бог не пізнає всього, бо не має в собі ворожнечі, але ж пізнання подібне здійснення подібним. Землю ж, говорить Емпедокл, землю ми бачимо воду водою, ефір божественним ефіром, а вогонь згубним вогнем. Любов любов'ю, а ворожнечу жорстокою ворожнечою. Варто уточнити, йдеться не про те, що ми бачимо землю як землю, а про те, що ми бачимо землю завдяки землі. Через землю так само бачимо любов, дивлячись на неї, любов'ю тощо. Але, звісно ж, і логос, тут суть проблеми чи міркування. Адже це очевидно випливає з цього, що ворожнеча є ніяк не більше причиною тління, ніж причиною буття. І так само приязнь не причиною буття, бо зводячи деякі речі в одне, воно нищить решту, і разом з цим він нічого не говорить про причину самої зміни, крім лише того, як це стається природно, коли ворожнеча зросла і зміцнилася в члена. І до пошани піднялася, коли настав час, який був нас, насланий на них неперемінним міцною клятвою. Йдеться про члени-складники сферуса сфери, яка за космологією Емпедокла формується за часів панування приязні любові, руйнується з панування ворожнечі, а потім відновлюється, коли знов настає панування приязні любові. Це робить зміну подібною, але жодну причину необхідності він Емпедокл не пояснює. І це лише він один говорить настільки суголосно, тобто сам з собою, він не робить одні суші тлінним, а інші нетлінними, а робить тлінними всі речі сущі, крім стихій. Ніж обговорена трудність є в тому, що одні суші тлінні, а інші ні, хоча вони складе, складеними із тих самих стихій.